Що найголовніше і найскладніше в роботі адвоката? <clears throat> В роботі адвоката найголовніше не нашкодити клієнтові. Тобто приходить до адвоката клієнт з певною проблематикою. Адвокат має визначитись з усіма обставинами по справі, всіма плюсами, мінусами, з перспективами по справі. А, і, відповідно, розум... і донести це розуміння до клієнта, узгодити позицію правову у справі. Тому що варіантів розвитку подій може бути різним. Тобто, якщо, наприклад, клієнт піде на якісь поступки в кримінальному провадженні, то, відповідно, він може не отримати, чи ви, напевне, знаєте, що він не отримає е, жорсткий, там, жорстке покарання. Якщо ж е, ви виберете позицію повністю захищатися і так далі, е, то, відповідно, якщо ви не доведете свою невинуватість, хоча, знову-таки, це обвинувачення має доводити, але як це, у нас так склалося, що це маєш робити ти. От. І якщо ти не доведеш, що ти не винуватий, то е, можеш отримати, то клієнт може отримати жорсткіше покарання, е, зокрема, з позбавлення волі. І тут треба бути чесним з клієнтом е, і не вестися тільки на його забаганки, а розуміти реальні перспективи справи. <clears throat> Тому що, наприклад, якщо ви виберете позицію, що ми нічого не визнаємо, ми вважаємо, що дійсно там, може там дійсно є дуже багато фактів, які е, дають підстави в, отримати виправдальний вирок, доказати свою невинуватість і так далі. А ви ж розумієте, але ж ви розумієте, що суд як такий, він е, приймає рішення, має взагалі е, обвинувальний ухил. Тому в даному випадку, беручись за таку справу, визначаючи правову позицію, найважливіше, найважливіше вирішити, як, як ви будете себе поводити, яку лінію оборони ви для себе визначите. Щоб потім не вийшло так, що клієнт скаже, знаєте, я міг би отримати е, санкцію, міг би отримати вирок без позбавлення волі, а зараз через те, що ми все заперечували і, виходить, ми не доказали, да, що я не винуватий, то мені дали більш жорстке покарання і позбавили волі. От, тому, насправді, беручи за такі справи, це доволі важко зрозуміти, і зва... треба все зважувати.